А ви чулі приспівки? Ні. Це такі маленькі, веселі песеньки. Їх співали скрозь і на веселях, і на родинах, і в полі, і коли жнивовалі. А найбільше їх співали на вечорках, коли хлопці з дівчатами збиралися в теплу пору року. Вночі, коли все поробили і попорались, співало все село. З кожного кутка чувся спів, сміх, гармошка. Хлопці стоять збоку, на дівчат поглядають, а тіє приспівують. Усі рижі йдіть від хати, а русявиє до нас. Ви, собаки, не гавкайте, вечорки у нас. А коли хлопцям добре надоїдало, то вони бегли до дівчат, розганяли їх, обнімалися, і тут гармошка заграла, бубенчик забубнів, і почалися танці. Хлопці посмелели і під гармошку. Хвалилася Мариньоха, що полотна бочка, а як вийде погулять, то по пуп сорочка. А дівчата їм: ой, край лісу дубок, і той зелененький, у Панаса єдин син, то і той дурненький. І я хочу приспівки заспівати, які були записані від баби Тетяни Телетьонь. Ця була співуха на все село, багато всього знала і нам передала. Музикантойку, кавалеройку, да заграйте мені на паперойку, да заграйте музики, мене нові черевики, мене чоботи нові, мене чорні ябки. Дробен дощик іде, а я сиджу в ямці, мене люблять кавалери, не кажете мамці. Ой, мамко моя, мене любить Кузьма, я до хати вон зап'яти, щебетушка моя, щебетушечка, моя душечка, щебетала, щебетала, мені спать не дала. Вискакали По добу по деравому виплакала карі очі по чорнявому. Люблю тебе, хвечку, як собака редьку, солую милую, як собака цибулю.